Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Альбіна Пономаренко, я професійний астролог та астропсихолог. Сьогодні поговоримо про актуальну тему Україна і НАТО. Та відповім на популярне питання до мене, як ретроградний Меркурій вплине на долю цієї заяви. Так, дійсно, ретро-Меркурій, як я завжди наголошую, не сприяє швидкому та легкому ділу. А навпаки, може уповільнити той процес. Постійно можуть виникати якісь проблеми з документами. Тобто те, що ми будемо постійно повертатися до цієї теми, то очевидно. Щось десь може пробуксовувати. А отже, від нас потрібно більше енергії. І ось тут, щодо енергії та наполегливості, переходимо до пріоритетнішого впливу зірок на гороскоп України, саме на день подачі цієї заяви. А він був позитивний та максимально сильний. Трин. Та й ситуація підкреслено кармічна. Та навіть більше того, еволюційна для України. Уран прогресивне, нове, перспективно, легко дає, а саме так діє трин, досягти мети. А в нашому випадку це східний місячний вузол в Козерозі. Тобто саме про наполегливість, впертість у досягненні своєї мети. Тобто еволюційність кроку очевидна. Зараз ви те бачите на графіку, який знайомий нам з відео, де я говорила про прогнози для України на вересень. Посилання є вже в описі до цього відео та в правому верхньому куті екрану. Графік додаємо так само до опису. Можете самі його відкрити і гарненько роздивитися. Скажу чесно, напередодні 29 вересня я засинала з думкою, ну що ж таке прекрасне станеться завтра? А зранку 30-го прокинулась з думкою, що ж таке хороше нам день сьогоднішній готує. Ось як все програлося. Тому по пріоритетності впливів цей аспект трін від Урану до прогресивного вузла сильніший за вплив ретроградного Меркурія. Точніше, ретро-Меркурій склав певну зоряну погоду, яка може даватися в знаки як сніг на голову. Але наш трин буде нашою парасолею, яка захистить нас від тієї несподіванки.
Друге питання, яке ви мені ставили. Ну то коли ми вже вступимо в НАТО? Тут можу говорити про ймовірність подій, бо саме так працює астрологія. І перша гарна можливість буде в нас в лютому 23-го року. Бачимо, прогресивне сонце позитивно впливає на Сатурн. Знову трін. Вплив дуже сильний. Він починає впливати на нас вже в грудні, а то навіть у листопаді. Отже, перші рухи в напрямку до НАТО можемо побачити саме тоді. І чим ближче до 10 лютого, тим сильніше стає та вірогідність, що ця подія може статися навіть у січні, за 3 тижні до вказаної дати, тобто десь з 20 січня. Це такий самий сильний вплив року, який був з нами на 13 липня 2022 року, коли вже за 3 тижні аспект дав нам подію. Ми стали кандидатом в члени Євросоюзу. Саме так спрацьовують сильні, потужні, прогресивні аспекти року. Їх проспати неможливо. Або варто дуже добре постаратися, щоб геть нічого не робити. Україна зараз робить все можливе і неможливе на всіх напрямках боротьби. Це і військовий фронт, і дипломатичний, і економічний, і наш тонкий, молитвений. Ми, українці, скрізь працюємо. Тож я впевнена, не проспимо. Цей вплив, до речі, ще й говорить про те, що буде підтримка нашої економіки. Як це не дивно, але гроші в нас будуть. Економіка буде працювати. Гривня закріпиться на якійсь відмітці і буде триматися в січні-лютому і, можливо, ще якийсь час. А ще маємо отримати якусь грошову допомогу, і то буде благодійний внесок в нашу економіку. Я не виключаю, що саме на цьому аспекті ми можемо вже отримати статус члена Євросоюзу. Можемо. Далі знову пропоную подивитися на графік. Увага на зелену смугу, на дату 1 липня. Це аспект поєднання. Він може бути неоднозначним, він і є таким, бо несе і напругу, і позитив одночасно. Це означає, що без боротьби не буде перемоги, не буде позитивного рішення. До речі, напруга цього впливу саме в тому, що нам дуже захочеться такої експансії, розширення впливу на Європу та весь світ, стати членами різних союзів, Євросоюзу, якщо не станемо на попередньому аспекті, про який вже поговорили, або НАТО, якщо так само не станемо в лютому. Чому в мене більше сподівань саме на липень?
Бо наступний саміт НАТО відбудеться саме в липні 2023 року. Отже, рішення про наш вступ буде прийнято десь напередодні. Бо це довга процедура обговорень. Те, що нас беруть за певних умов, так само про напружений вплив, який є в цьому аспекті. Я припускаю, що не всі країни можуть проголосувати одностайно. Але ми, Україна, на липень будемо мати таку сильну позицію, що нам вже буде байдуже, НАТО чи інший союз. Як не НАТО. <laughs> Як не НАТО, то ми створимо самі інший союз. Тим більше, що про те мова була ще до гострої фази, десь у жовтні 2021 року вже почалися переговори про союз Великобританії, Польщі та України. І про те рішення ми почули якраз напередодні повномасштабного вторгнення Росії в Україну в лютому. Ще відомий журналіст Артем Овдієнко на своєму блозі посміявся, що слово УПА для Росії, Україна, Польща, Англія буде, мабуть, дуже сильним тригером. Зараз ми не чуємо про той союз, але, можливо, вже в 2023 році знов повернемося до тієї ідеї. Можливо, у червні, липні почуємо про розширення того союзу. Наш президент часто наголошував, що проект Ю-24 – це зараз проект підтримки Україні, але він може стати міжнародним проектом підтримки країнам, які можуть потрапити в подібну до нашої ситуацію. А ми, як ніхто, знаємо, що в такому випадку слід діяти швидко і рішуче, і впродовж 24 годин надавати країні допомогу. Отже, подивимося, як саме, через який союз програється цей аспект. Або, може, через усі одразу подивимося. Бо багато буде залежати від наших дій, рішень та послідовності тих самих рішень і дій, які ми зробимо до літа 2023 року. І знову хочу повернути вашу увагу до графіку на 23 рік, на кінець року. Від серпня і далі більше, листопад, грудень буде вкрай вдалим для України. Про що кожен з них я обов'язково розкажу трошечки пізніше, коли буду давати прогноз на 23 рік. Він обов'язково буде. Тож, хто ще не підписаний, саме час це зробити, аби не пропустити найцікавіше та найголовніше на моєму каналі. А тепер пару слів про відносини України та НАТО, так наче це дві людини. Тобто я подивилася зоряну сумісність. В астрології це називається синастрія. І ось що цікавенького побачила.
Ми НАТО чомусь геть невигідні, а вони нам, ну так, 50 на 50. Ще цікава кармічна зачіпка. Один за одного, дзеркально. Чорний місяць в напруженні до Марсу один одному. Тож не дивно, що ми підписали заяву на кармічному впливі зірок, бо то є наша якась карма. Маємо пройти через ці відносини, віддати один одному борги, зав'язані, до речі, по війні, агресії, бо Марси – це саме про те. Але ось що найцікавіше. Білий місяць НАТО стає прямо на наше сонце. Тобто НАТО Україні як янгол-охоронець. Ще той вплив дістає і до нашої Венери. Отже, НАТО двічі янгол-охоронець нашої країни. Саме це ми і бачимо зараз, бо надається підтримка від країн-членів Альянсу. Та й навчання наших військових проводиться постійно за стандартами НАТО, які, до речі, з 13 липня 2022 року вже і ми маємо право формувати як країна, яка воює і знає, що може бути найефективніше у цій війні. Наш Марс знаходиться в трині до Юпітера НАТО. Тобто наші Збройні сили дійсно вражають і допомагають НАТО бути сильними та поважними. А навзаєм НАТО для нас виступає як покровитель та надає підтримку у боротьбі. Місяць України в гармонійному аспекті з Сонцем НАТО. Це про підтримку і співпадіння світоглядів. Так само, як і трин, найсильніший гармонійний аспект між нашими місяцями. Якби то було подружжя, я б сказала, що живуть душа в душу. Можу сказати, що народ України розуміє, що зараз для нас відносини з НАТО є важливими і перспективними. Український народ підтримує інтеграцію до НАТО. Але є ще один нюанс, який, певно, і заважає цій подружній парі жити душа в душу. Це поєднання Сатурну НАТО з нашим Сонцем. Сатурн стримує наше сонечко, не дає йому сяяти в повній мірі. Це знову по аналогії з парою можу сказати, що НАТО – це чоловік, старший за віком, який свою молоду дружину трошки стримує і вчить мудрості, роблячи інколи болісні для неї зауваження. Але якщо молода дружина буде сприймати свого чоловіка як розумного та мудрого по праву, бо прожив він більше, тоді це може бути про духовний розвиток молодиці.
Хоча наша Україна, як справжня українська жінка, все ж таки болісно сприймає такі речі, бо ми надто свободолюбива нація. Тому, мабуть, дійсно наші відносини з НАТО неоднозначні. Вони дійсно можуть бути за певних умов. І щось мені підказує, що ті умови буде висувати не тільки поважний пан НАТО, але й наша молода та гаряча жіночка. Бо саме вона зараз тримає удар на своїх крихких плечиках. Тримає небо не тільки над собою, а й над Європою, та й усім прогресивним світом. І ця війна – це не війна за території, це війна старої системи з новою. І уособленням того нового зараз є Україна. Друзі, дякую вам за позитивні відгуки, коментарі тут та в особисті повідомлення. Дякую за підтримку. Нагадую, що ваша вподобайка, коментар та поширення моїх відео – це підтримка українського контенту. Це ваші донати в розвиток українського. Тому ще раз вдячна, мені дуже приємно, це надихає на створення ще більше цікавого відеоконтенту. Пишіть, про що будемо говорити в наступних випусках. Ну а я прощаюся з вами до нових зустрічей. Пока-пока. Бережіть себе та Україну.